Усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Дорогі мої друзі, підписники, гості мого каналу Захоплення Марічки, усіх вас вітаю зі святом Святої Трійці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хочу побажати в цей день нам усім мирного, тихого, благословеного неба, швидкої нам перемоги, любові, тепла, достатку, Божої опіки, Божої благодаті, Божого благословіння, сімейного затишку, сімейного благополуччя, любові, тепла, достатку, міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть себе, дорогі мої, і своїх рідних, своїх близьких. Нехай Отець, Син і Святий Дух буде поруч з нами, нехай нас постійно оберігає, оберігають від лихого і посилають нам тільки-тільки хороше. Так хочеться побажати нашим захисникам, щоб Отець, Син і Святий Дух допоміг нашим, нашим захисникам, нашим Збройним силам України вистояти, вибороти нашу перемогу і повернутися додому живими і неушкодженими, повернутися живими з перемогою до нашої, до наших рідних, до своїх батьків, до своїх матерів, до своїх дружин, діточок, сестер, братів. Дорогі мої друзі, я вас щиро-щиро люблю. І прийміть мої найщиріші вітання. Бережіть себе, бережіть себе і своїх рідних. Все в нас буде добре. Бажаю усім людям на землі мирного неба, любові, тепла, добра. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.